Мар'яна Безугла дала велике інтерв'ю Наталії Мосейчук. Вона продовжує атакувати військових і, в принципі, ну, мені здається, вона тільки цим і займається, що наїжджає на Сирського, Содоля, взагалі генералів всіх підряд. Нещодавно вона написала пост про прорив під Торецьком, і вона написала, що генерали в цей час бухали в Одесі. Я, ну, чесно, я в шоці, якщо це підтвердиться, то це буде жорсткий трешак. Виклала якусь фотку, не знаю, чи це фотка з цієї попойки, яка була в Одесі, коли проривали Торецьк, але, ну, блін, це дуже, коротше, цікава заява. І вона прямо активно, активно атакує весь взагалі генералітет. І мені, чесно, я не розумію, в яку гру грає Мар'яна, а що вона хоче, якщо вона хоче, наприклад, щоб Сирський пішов за Залужним, то хто буде далі головнокомандувачем? Буданов. Далі їй не сподобається Буданов. Зараз вона намагається мочити систему, але я не розумію, чого вона хоче добитися. Вона хоче добитися відставки всіх генералів, чи вона хоче сама стати генеральшою, чи головнокомандуючою. Коротше, хз, в мене, ну, немає ніякої адекватної відповіді на це питання. Вона просто як ціпна собака, вона кидається зараз на генералів, але чітко вона не може пояснити, що вона хоче. Чи вона хоче, щоб Сирський почав якісь зміни системні в ЗСУ, чи вона хоче замінити Сирського, чи вона... Я, коротше, хз, що вона хоче. Якщо ви розумієте, що вона хоче, можливо, вона просто створює шум. Напишіть в коментах, якщо ви розумієте, що хоче Мар'яна Безугла.
Якщо відправляти людей за БРками штурмувати посадку без аналізу проведених дій, то ніколи не вистачить людей на це. В тому то справа. Зараз мобілізаційний закон, це все, ну, там зміна реєстрів, вони підвищать мобілізацію. Але ж люди мають знати свій шлях. Вони мають знати, що коли він мобілізується, свідомо не втече, да, від мобілізації, його обов'язково підготують, відправлять в підрозділ, і там принаймні не будуть брехати, що йди, там росіян немає. Це повага до людського життя. Це усвідомлення, що це життя може бути, що ти можеш загинути, що це ризик, але це не буде марний ризик. Щоб якийсь керівник ОТУ поставив галочку «Спроба відбиття проведена». І це не, і знову ж, це секрет Полішинеля. Це все відомо в бригадах.
А чому тоді є такий вакуум між керівниками бригад і генералітетом в Києві?
Генералітет – це кар'єрні військові, які проходили, зокрема, з елементами негативного відбір протягом останніх 20 років.
Так же і у нас же ж і до 14-го року, після 14-го і накопичувалася проблема, яка має бути структура Збройних сил, да, по званням? Піраміда. Рядовий склад, сержанти і сержантський корпус розвиток у нас постійно просувався, і він до сих пір недорозвинений, хоча б і партнери після 14-го року казали, розвивайте сержантів, віддавайте функції, у вас немає полковник відкривати двері.
Це треш, полковник відкривати двері. Я прямо бачу Арестовича, який відкриває двері Залужному.
Сержанти, потім уже офіцери, да, і по вищому званню. У нас більше 200 генералів. Ну, питання, чим вони займаються?
От про 200 генералів, чим вони займаються, я зараз покажу, чим займаються 200 генералів. Це зараз буде про Ігоря Клименка, він генерал поліції, але також генерал. І от чим він займається в Нацгвардії, чому він вчить нацгвардійців, які мобілізуються.
Дивіться, бачите, вже навчили відбивати ліжка, особовий склад.
Що значить відбивати?
Хто ще не навчився? Бачите, як рівненько заправлено. Це означає, що ця людина служила 100% до цього в Збройних силах України або Радянського Союзу.
Так. А ця не служила.
А ця, скоріше всього, що не служила людина, тому що або не навчила її за 2 роки чи за 3 служби.
А це
Самий головний навик – вміти відбивати, коротше, кроваті, а відбивати каби – це так ото вам не пригодиться.
принципово важливо, щоб вміти ліжко за.
Принципово важлива дисципліна. Знаєте, я хочу розказати вам, коли ще в далекому 89-му році, коли я перший раз попав в казарму на службу, в нас вишикували 115 чоловік і сказали, що, говорить, вам загадка.
Так.
Наприклад, тут білі подушки лежать, і на кожній подушці знаходиться щітка, брудна щітка для чищення взуття. А на одній подушці цієї щітки немає. Хто отримає догану? Отримає догану той, у кого немає цієї щітки брудної. Тому що в армії дисципліна і має бути все однообразно. Це питання виживання на лінії фронту, в тому
Ну, ви, коротше, вже бачили це відео, скоріш за все. От у нас 200 таких генералів, у нас 200 таких чуваків, які якось керують молодими людьми, які хочуть там створювати якісь інновації, які хочуть вчитися воювати, які хочуть якихось змін на фронті. А у нас, зі слів Мар'яни, 200 таких генералів, які ходять і перевіряють, щоб там комірці були поглажені, щоб форма була заправлена, перевіряють, чи відбита кроваті і так далі, і тому подібне. Мене, ну, і це все кар'єрні військові, як вона каже. Я просто, ну, я не військовий, я не знаю, а можна їх просто всіх послати нахер? Ну, от, об'єктивно, якщо хтось знає, можна взяти оцих всіх совкових генералів, просто зібрати і сказати, йдіть нахер. Не в РНБО, там, як Мар'яна тут сказала в цьому відео, що РНБО це, типу, пенсія для генерала, ну, типу, не так обідно, тому що тебе не поперли нахер. Ну, і небагато роботи там сидіти в РНБО, робити вигляд, що ти важний генерал. Так Просто на що вони потрібні? Це ж люди, які зазвичай ці генерали, вони були ну, створені радянською системою. І вони в дуже багатьох випадках, вони, скоріш за все, ніколи не воювали і не розуміють, як воювати в умовах, які зараз склалися на війні. Так чому б їх просто не зібрати і не послати нахер? От хтось мені може пояснити, навіщо ми їх тримаємо? Оцих купи полковників, купи генералів, оцих купи військових пенсіонерів. На кой чорт вони потрібні, якщо в результаті все одно ТЦКшники мобілізують Микол? Ну от бігають ТЦКшники, хапають трактористів Микол, програмістів Миколи, зварювальників Миколи і викидають туди на фронт, а ними керують оці совкові чуваки, які з усього, ну, того, чого вони навчилися, це вирівнювати кровать і щось там прищітку на подушці. Так пошліть якось їх к чортовій матері. Я просто не знаю, чи можна це зробити, як це можна зробити. Чи немає якихось адекватних молодих чуваків, яких можна просто попіднімати. Чуваків, які брали участь вже в бойових діях. Тобто чувак, який брав участь в бойових діях, він, мабуть, більше розуміє, як відбуваються бойові дії зараз. Бо ці ж генерали, вони, ну, реально просто пересувають фішечки на карті, як ото в Rome Total War, типа, от, отряд туди, побігли, короче, туди, ребята, вас там замочили, ну, типа, і чорт з ним. І якось, я не знаю, я, ну, от в цьому конкретному питанні я Мар'яну підтримую, але я не розумію, що вона хоче. От вона наїжджала на Залужного, вона добилася того, що Залужного поперли. Вона наїжджає на Сирського, і що вона доб'ється? Вона доб'ється, щоб Сирського поперли, щоб замість Сирського був, я не знаю, кого вона хоче, Буданова. А далі вона буде наїжджати на Буданова. Ну в чому її гра? От, або вона хоче просто розвалити генералітет, і щоб росіяни прийшли і завоювали Україну. От, бачачи таких генералів, які розказують про відбивання кроватей, мені хочеться вірити Мар'яні, що в генералітеті повна жопа. Але що вона робить для того, щоб це змінилося, мені, ну, чесно, взагалі не зрозуміло. Вона просто як цепний пес біга на все гавка, а в результаті не пропонує ніяких адекватних рішень.
Так кілька десятків у розпорядженні главкома.
Корупція в армії.
Бідна Мосейчук, вона вже просто в кінці не знала, що сказати, вона подофігела і в неї навіть нема запитань. В мене також, в принципі, нема запитань. Але я хочу розуміти, коли Мар'яна вкидує ці свої пости, що вона хоче, що вона хоче нам сказати. От вона хоче якихось змін. Яких ти хочеш змін? Ти хочеш, щоб Сирський пішов, ти хочеш, щоб Сирський змінив свою ж систему. Чи, коротше, непонятно мені, якщо чесно.